З помадою явно перебір. Якийсь шум. Нічого не можу з ним зробити. Розповідаю. Я взяла на тиждень перерву від Ютуб і взагалі не розмовляла з камерою. Більше навіть тижня. Лише вчора оце записала рекомендації для людей, які мене підтримують на ByMeaCoffee. Весна! Так от, я трішки сумувала і все згадувала, що робило мене щасливою, коли я була молодша. Я ходила на вокал, я співала, і мені це дуже подобалось. Тому я імпульсивно записалась сьогодні на співи, і мені дуже страшно. Фокус. Фокус. Спробувати завжди треба. От спробувати. Ніхто ж нічого не зробить, правильно? Тому спробувати завжди варто. Я йду пробувати. Тому лечу, лети, лети. Думаю, до речі, цю пісню співати. Не знаю, зараз я ще подумаю по дорозі, що я буду співати. Страшно. Я встигла.
Сніг, навпаки, легше. Угу, легше. Про сніг. Добре, а давай спробуємо ці два рядочки. А я не І.
А я не спала 5 ночей, я все думала про сніг, про сніг,
Про. О, розумієш, м'якше, так проспівай.
про сніг.
Молодець, а я все думала.
Мала про сніг, що він розтане й потече, і та вода накриє всіх.
Молодець. Давай мені ще разочок.
Мені так сподобалось, я така радісна. <laughs> Чекайте, я співала пісню Вів'єн Морт «Лети». Я летіла. <laughs> Що я вам скажу? Якщо ви щось хочете, робіть. Ніхто вас не насварить, ніхто вам нічого не скаже. І це може бути дуже-дуже класний досвід, як от в мене сьогодні. Щоб ви розуміли, найстаршій людині, яка ходить туди на вокал, 52 чи 4 роки. А я так переживала. От через що?
Добре. Будемо бачити, як вони будуть дзвінки, не будуть дзвінки.
Через що?
Розумієте, бачити свою ситуацію, розумієте, тоді вже будемо.
Боже, як кричить мужик. <laughs> Розумію. Лети.
Я така радісна, тому що до нас зараз приїде диван. Ми чекали його десь 2 тижні, і нарешті у мене буде своє місце, де я зможу потусити, полежати, поспати вдень, я не знаю, помонтувати, і в нас буде щось типу вітальні, алло. Я просто не можу описати, наскільки я радісна. Я не знаю сама чому, ну такі радості в дорослому житті. Диван! Так, щоб ви розуміли, зараз фокус. Давай. Hello. Hello! О! Ось тут раніше стояв стіл, за яким ми їли, я його поставила сюди з виглядом на Львів. А тут, власне, буде диван. Диван, до речі, темно-синього кольору. Я не хотіла світлий, тому що тут все-таки кухня, не хотіла сірий, тому що сірий, нудно. І замовили синій. Тому я йду прибирати і зустрічати свій диван. Кава. Ранкова, перша. Мені колись написали, ти п'єш стільки кави, ти стільки говориш про каву. Я вважаю, що кава – це не найгірша залежність. Горнятко смачної, справжньої, змеленої, свіжої кави біди не зробить. Я не одна в кадрі. Зі мною друг.
Дуже багато різного відбувається зараз в моєму житті, і я просто не встигаю знімати на Ютуб. Мені від цього дуже сумно. Вам, напевно, теж, тому що відео не виходить щотижня. Сподіваюсь, вам сумно, я реально сподіваюсь, вам сумно. <laughs> Але рекомендації за лютень вийшли вчасно. Якщо ви хочете підтримати мене на ByMeACoffee, не стримуйте себе, посилання є під цим відео. Дякую. І дякую людям, які підтримують мене на BuyMeACoffee. Це дуже цінно. Це люди, які тримають мене, і завдяки яким я дуже часто надихаюсь, творю і не зупиняюсь отут оце все робити. Дякую вам. Дякую всім, хто дивиться. Згадала, червона кофта на мені, що зранку я дивилася один канал «Італійка». Розі її звати. Розі Майо, здається. Майонез, я на неї кажу. Коротше, такий формат, що вона просто приїжджає до своєї бабусі в Італію, і вона там їсть італійську їхню розкішну їжу, різні пасти, різні там лазаньї, рецепти, морепродукти. І вона просто знімає, типу, що я їм, коли у своєї бабусі в гостях. Улюблені мої відео. Я так чекаю завжди її відео. Сьогодні вона вийшла, я зранку подивилась і я прям... У мене тепер мрія поїхати в Італію. Ну, я не знаю, дуже вайбово, дуже все так смачно, по-домашньому, дуже атмосферно. І, коротше, вона, до чого я вела, вона там червоний помідор, такий, знаєте, не червоний, а такий рожевий, такий м'ясистий. Вона його порізала, посолила, поперчила, полила оливковою такою свіжою, свіжо вичавленою, я не знаю, екстра якоюсь олією. Вона така була дуже насиченого кольору. Чорний хліб. Я просто глянула на помідор оцей, і я така: все, я хочу. Я хочу просто помідор з олією, з сіллю, з перчиком. І він такий прямо, знаєте, щоб так... Ще я зрозуміла, що я не знімаю і не монтую відео, тому що от в голові я хочу, щоб все виглядало ідеально. І я лежу, от думаю про те, як там ці відео будуть виглядати в монтажі, потім, коли вони вийдуть, які вони мають бути, щоб все було гарненько, от класненько. І я не починаю монтаж, не починаю навіть зйомку часто, тому що я просто боюсь, що вийде не так ідеально. А то така фігня, робіть, просто тако робіть, ну десь криво, десь це, робіть, головне робіть. А то оце, ой, ні, там зараз я якась не така, щоб записати відео, ой, ні, мене так не вийде, як я придумала. І все, мене це зупиняє, я не роблю нічого. Фігня. Робіть. Краще зробіть як-небудь, ніж не зробіть ніяк.
Не знаю, я не впевнена щодо цього формулювання. Ну, коротше, просто краще робіть, ніж думайте. Во. На кожну якусь думку цю вашу дурну зробіть мінімальну дію, це буде краще. О! Оце формулювання запишіть десь в тезаурус. Іринка Lebed. Потім будете тату бити і статуси ставити. О Боже, я з тих часів, коли ще були популярні статуси. Я не знаю, чи вже зараз люди молодші мене не знають, що таке статуси.
Ми йдемо дивитись Дюну. Тімоті Шаламе. Я йду!
Йдемо, йдемо, йдемо. Гуляти під дощем в лютому. А, вже березень? Березень вже! Мені Дюна дуже сподобалась. Коли цей влог вийде, якщо ще Дюна буде в кінотеатрах, обов'язково сходіть. Дуже гарно, дуже масштабно, дуже голосно. І я зрозуміла, що мене навіть трішки злякало. Я навіть поплакати встигла, ну. Тімоті Шаламе. Тімон, Тімон, що ти наробив? Привіт тобі!
Зараз вам буде real life. Сковорідка, яйце перекалапуцяне з цукром. Зараз буде оцей хліб, чик-чик, чик, сніданок.
Фокус. Привіт, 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 світ. <laughs> Вже попа світ. Буду з вами прощатись. Боже, в мене таке неслухняне волосся, я не можу нічого з ним зробити, розумієте? Живе своїм життям. Я не можу вкласти, я не знаю, що з цим робити. У мене знову бажання відстригти собі каре. Ви пам'ятаєте, що треба робити, коли я кажу, що я хочу відстригти каре? Перевірка. Зараз неділя, вечір, і у мене співпали оці хвилинки, годинки, коли я маю час, натхнення, настрій, щось поговорити на камеру. І зараз буду монтувати для вас цей влог, звісно же. Тому що останнє відео виходило десь днів 20 тому, ну, вважайте, місяць перерви. Я не знаю, як так вийшло, і знаєте, є таке відчуття, ніби я маю от з'явитись на Ютубі своєму от з якоюсь типу новиною. Ого, hello, мене не було, і ось таке от сталося. А насправді то нічого такого і не сталося. Це просто звичайний комфортний влог. Я була на паузі, творча пауза. Таке інколи треба трішки подумати, куди мені далі, як мені далі. Дякую всім, хто лишився, дякую всім, хто дивиться, дякую всім, хто дочекався цього відео. Сподіваюсь, воно вийшло, і я його змонтувала. Іра, добрий вечір. А ще ви можете почути, що у мене дивний голос, це тому що я вчора була на концерті «Курган і Агрегат». І я не розумію, як я можу слухати одночасно Hate Speech, Вів'єн Морт і «Курган і Агрегат». Зараз я вам покажу Іринку Лебедь на концертах. Це було, ну, щоб не сказати матюками, це було розкішно. Це був дуже потужний концерт, я просто вийшла вся мокрюща, ніби я в душ сходила, я не знаю, я люблю на концертах, от знаєте, чогось в мене отам вмикається якась скажена Іра, яка просто всі свої емоції, всі отам я виливаю, викидаю. Перш ніж хтось подумає, що у війну ходити на концерти, якісь такі думки у вас почнуть виникати, то зараз, мені здається, або повністю всі концерти там благодійні, ну, всі, на які я ходила, там або відсоток на ЗСУ половина, або повністю все йде на підтримку Збройних сил України. З продажів, завжди є якісь лоти, які розігруються на концертах, тому І на вчорашньому концерті у Львові зібрали, приблизно писали 2 мільйони 300 тисяч. І це все йде на допомогу армії. Дуже потужно, дуже круто, респект. В ті моменти, коли я не записувала відео, до мене теж приходило дуже багато цікавих думок, і якось я така, треба їх, напевно, озвучити. Розумієте? Я не знаю, як це пояснити. Ну, типу, ти буває така йдеш, ой, дуже цікава думка, треба з нею поділитись на Ютубі. Ну, а де ще? Ну, канал Ira Lebed, думки Іри Лебедь. Які питання? Питань нема, питання є, питань нема. Так от, говорили ми з подружкою про дитинство і про те, в які ігри ми грали. Мається на увазі не комп'ютерні, не настільні, а просто отак, знаєте, оцей настрій, коли ти живеш на вулиці, в тебе є сусіди, друзі, ви всі збираєтесь і ви вирішуєте грати, ну, футбол, всім відоме. Ми грали в світлофора, наприклад, там на кольори чи на музику, на пісні. Ти називаєш букву, і треба на початок цієї букви заспівати пісню, і ти проходиш. Коротше, хто знає, той знає. Потім, наприклад, ми грали самже. Це взагалі унікальна гра, я знаю, що ж самже, в кожного по-різному вона називалась, типу, тобі кидали м'яч, ти мав його або зловити, або відбити. І зазвичай, типу, це була якась категорія там, боже, це так складно пояснювати, типу, тебе буде звати там котлета, <laughs> і ти або ловиш, або відбиваєш. Ну, типу, така на реакцію гра. Коротше, хто знає, той знає. Я зараз комусь так розблокую просто ці всі спогади. І я думала про те, що це все дуже губиться з часом. І я не знаю, чи грають зараз щось таке сучасні діти, напевно, швидше за все, ні. І це, типу, нормально. Це, типу, нормально. Діда Панаса ми ще грали, коли з зав'язаними очима треба було ловити один одного. Коротше, деякі ігри взагалі приходили на ходу правила, ми придумували, от просто там, не знаю. І це було так цікаво, так круто. І я подумала, ось моя думка, що це все губиться з часом, що наші батьки грали ще в якісь інші, там, не знаю, ці їхні ігри. І було би так круто зробити або якусь книжкову підбірку з назвами цих ігор, знаєте, і, типу, правилами до цих ігор, щоб діти купують цю книжку і, типу, читають і, типу, ну, грають це в житті, в компанії між собою, тому що це все губиться. Це, знаєте, це як люди їздять, не знаю, в якісь далекі села, щоб якісь, типу, фольклорні пісні, які з вуст в уста передаються, дізнатися авторів, як їх наспівували, які мотиви, або якісь слова діалектні. От так само з цим я подумала, що це такі поклади, напевно, тому що реально в кожної дитини, от в кожного, хто з вас дивиться, точно в дитинстві були якісь, типу, ігри, оці дворові, які ви точно пам'ятаєте. Правила пам'ятаєте, назви пам'ятаєте. І мені здається, що це дуже крута ідея. Я запатентовую, не дай Бог, хтось оце зробить раніше пізніше. Після того, як я це скажу, не дай Бог, хтось це зробить. Запатентовано.
Фіксуємо. Фіксуємо 10 березня. Ira Lebed придумала цю ідею. Можливо, хтось вже до цього раніше додумався, я не заперечую. Може, десь таке вже існує і є. Але якщо нема, дуже було б круто зібрати ось ці всі дитячі ігри, дворові, вуличні, і щось таке створити. Коротше, ну що? Чим довше я тут балакаю, тим довше влог буде монтуватись. Тому я йду монтувати для вас це відео і дуже дякую, що ви дивились його. Дякую, що лишаєтесь тут, дякую, що чекаєте. Я знаю, цього разу було все дуже довго. Дякую всім, хто лишився, лишається і підтримує мене. Під кожним відео є посилання на збір, до якого я дуже прошу вас долучитись. Будь ласка, спустіться в опис і задонатьте, хто скільки зможе, це буде дуже круто. Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте один одного, будьте щасливі і всім 36 і 6. Па-па! Дякую.